На цьому глечику залишилось.
Да. Трипільські напоминають.
Діма, тихенько оглядаємо, не коментуємо.
Своїм месивом вже. Чим? Месиво.
Все знайдено.
І оце я не знаю, це взагалі бомбезно.
Дуже багато цікавого, кожен рік знаходимо щось цікаве.
Угу. І от уже
Скіфського часу, з глиняних. От мені вона чогось близька до душі, я її знайшов. Кілька ще.
Знають, де шукати археологічні розкопки по тих місцях.
Минулого тижня. Наші леви барани. Дивіться, які макітри. Кожен із кріпких двері.
Фонди взагалі не можна ходити. Дозволу Міністерства культури і туризму. Скажіть, будь ласка, спасибі, що наше керівництво вам дозволило. Учасники елітної академії сьогодні відвідали фонди Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному. Їм провели екскурсію кандидат історичних наук Анатолій Щербань і Людмила Метка, також кандидат історичних наук.
Ми відвідали музейні фонди, нам сказали, що ця кімната не для всіх відкрита, так що нам сьогодні пощастило тут побувати. Дуже сподобалось нам все тут розглядати.